Да, доброго дня.
Скажіть нам, будь ласка, ми вже просто як журналісти так само ми постійно в цій темі і вже про спецтрибунал різні парламенти світу приймали резолюції, можливо, іншими назвами ці документи були названі. Зараз це зробив Європарламент. Кому взагалі вони адресовані? Хто має створити ось цей спецтрибунал для того, аби і Путіна, і Лукашенка, і вище керівництво обох цих країн, які пішли агресію на Україну, покарали?
Ну, насправді це була дійсно прийнята ця резолюція, і вона направлена в першу чергу до Організації Об'єднаних Націй. Саме цей трибунал створювати, як і попередній Нюрнберзький трибунал, Токійський трибунал, саме при Організації Об'єднаних Націй, яка повинна його створити. Однак тут є, знову ж таки, певні у нас нюанси, так мовити, певні застереження у зв'язку з тим, що сама Росія входить в
Радбез.
Совет безпеки ООН безпосередньо і фактично в Раду безпеки ООН, і фактично може заблокувати створення цього трибуналу. Тому, звичайно, в першу чергу для цього потрібна дійсна політична воля, тому що юридичні механізми виключення Росії з Ради безпеки ООН також існують у зв'язку з тим, що саме вона порушує статут ООН, саме вона порушує безпосередньо основоположні принципи діяльності ООН, тобто її голос і її право вето можна в даному випадку взагалі жодним чином не сприймати. І навіть якщо вона там заперечує створення цього трибуналу, його можливо створити. Друга ситуація буде у нас виникне, це безпосередньо з наявністю так званого імунітету президентів цих двох країн, які фактично напали на Україну. Однак ця ситуація також може бути вирішена при наявності відповідної політичної волі, тобто юридичні механізми для цього всі є. І на сьогоднішній день навіть Україна розглядає спори стосовно Російської Федерації відповідно до міжнародного законодавства в своїх власних національних судах. Тому, як я вже зазначав, для цього потрібна виключно політична воля Організації Об'єднаних Націй, для якої це буде черговий іспит. Ми ж пам'ятаємо, що в свій час така ж організація, тільки під назвою Ліга Націй, яка була там в 45-му році розформована, показала свою повну неспроможність от цієї колективної безпеки. І зараз виключно від ООН буде залежати, чи дійсно це не просто така мильна отака бульбашка, яка взагалі нічого не варта, виключно тільки приходять там про щось поговорити, а чи дійсно вона готова виконувати ті функції, заради яких вона була створена, заради яких в неї входять всі країни світу для того, щоб захищати безпосередньо свої права. Ну, я думаю, що найближчим часом, після того, як ця резолюція буде направлена в ООН, найближчим часом повинно бути відповідне засідання, на якому і розглянути питання створення оцього міжнародного трибуналу.
Ну, зважаючи на те, як працює ООН, то я думаю, ми з вами разом так невеликі надії покладаємо на це. Чи є реальна альтернатива? Ну, тобто, от зараз Росія залишається у Радбезі, поки що там навіть не може дійти консенсусу щодо того, щоб вона проти неї висунуті резолюції не накладала вето. Ну, не можуть поки що нічого з цим зробити. Чи є якась ще альтернатива? Куди потім, якщо ООН все ж таки скаже ні, спецтрибунал ну, не можуть створити, бо немає консенсусу?
Ну, насправді, якщо ООН так скаже, то, в принципі, я не бачу сенсу Україні та іншим країнам знаходитись в цій організації, яка в черговий раз виявила свою неспроможність взагалі чимось керувати, окрім збирати кошти, там, надувати свої щоки, мильні бульбашки пускати з носа, для того, щоб показувати, які вони важливі чи щось на щось впливає. Тобто треба тоді зрозуміти, що ця колективна безпека – це міф, і відповідно об'єднуватися з цими країнами, які готові захищати свою територіальну цілісність. Крім ООН, існує ще й Міжнародний кримінальний суд, звичайно. Тут також буде питання стосовно імунітету, який, знову ж таки, потрібна політична воля для зняття. Однак на сьогоднішній день цей Міжнародний кримінальний суд вже діє, вже розслідує відповідні злочини Російської Федерації, відповідні військові злочини, відповідні злочини проти людяності, геноцид відвертий, військові злочини стосовно порушення правил ведення війни. Тобто цей суд також може прийняти відповідні рішення і вже на підставі цих рішень притягати відповідних осіб до відповідальності. Ну, тут також повинна бути юристами-міжнародниками застосовані оці інструменти, які існують насправді. Є відповідні прецеденти стосовно зняття міжнародного імунітету з президентів цих країн.
От просто теж цікаво, хто його їм давав для того, щоб зараз так само хтось міг його забрати, ось цей імунітет.
Ну, звичайно, ми можемо говорити, знаєте, он же ж пам'ятник, хто його посадить. Но питання не в тому, хто давав. Є міжнародні норми законодавства, є відповідні статути, є відповідні правила. Вони були порушені. І тому насправді говорити про демократичний характер цих країн, які вже визнані і на, так мовити, такому рівні, як Парламентська асамблея Ради Європи, інші країни, як країни-терористи, ну, в першу чергу це стосується Російської Федерації, я думаю, що Республіку Білорусь це також дуже скоро торкнеться з огляду на те, як вони допомагають Російській Федерації наносити ракетні удари по території України, то в даному випадку ці країни не мають права, не мають ні юридичного, ні морального права розраховувати на якийсь імунітет, який передбачений міжнародними договорами.
Ну і крім того, має бути так само, це достатньо, навіть якщо за умови і попри, і тут можна багато всього, якщо ООН все ж таки дозріє до свого рішення, процедура теж достатньо складна і досить довготривала від створення трибуналу і до притягнення до відповідальності. Скільки...
Насправді не так. Ми бачили 45-й рік.
Так, розкажіть нам.
Було би бажання, за рік можна все зробити. Було б для цього виключно політичне бажання. Тобто за рік можна і створити, і розглянути, і притягнути до відповідальності, і винести вироки відповідні, і направити людей вже відбувати відповідні покарання. Однак для цього потрібна політична воля.
Яке покарання максимальне може загрожувати і для Лукашенка, і для Путіна, ну і для решти їхніх посіпак?
Я думаю, що виправні роботи у вигляді довічних робіт на відновлення України. Звичайно, я шуткую, це довічне позбавлення.